Цей морквяний пиріг з шоколадною глазур'ю дуже популярний в Бразилії. Він ніжний, м'який та легкий в приготуванні. Спочатку збиваємо 4 яйця. Поступово додаємо 230 г цукру, трохи ванілі та збиваємо, поки маса не посвітлішає. Нарізаємо 2 середніх морквини та подрібнюємо в блендері з додаванням олії. Олію бажано брати без запаху 190 мл. Викладаємо цю масу до яєчної суміші та поступово додаємо 270 г просіяного борошна разом з розпушувачем. Перемішуємо до однорідності. Форму для випікання змазуємо маслом та присипаємо борошном. Випікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Готуємо шоколадну глазур. В сотейник виливаємо 380 г згущеного молока, додаємо 40 г какао та на повільному вогні, постійно помішуючи, проварюємо 3-4 хвилини. Додаємо столову ложку вершкового масла та ще тримаємо на вогні 1 хвилинку. Готовий пиріг поливаємо глазур'ю. Можна в ньому зробити невеличкі отвори і також заповнити глазур'ю.